З тридцятидворічним солдатом Ярославом Стародубом попрощалися в Сумах. Чоловік був стрільцем парашутно-десантної роти парашутно-десантного батальйону, повідомили в Сумському центрі комплектування, і загинув другого травня поблизу Тоненького Покровського району Донецької області.
Він був в першу чергу вірним другом. Інтереси його друзів, його родини були для нього завжди на першому місці. Він був душею компанії, людиною, яка біля себе збирала завжди купу людей. Його загибель – це величезна рана у кожного, у кожного зараз у нас в серці.
Ярослав працював за кордоном, але на початку дві тисячі двадцять третього року повернувся в Україну, розповіла Римма.
Христос воскрес із мертвих.
Він був чемна, вихована людина. Він займався спортом дуже активно і навчався в Сумському педагогічному університеті, в інституті фізичного виховання. Готував себе для кращого, для майбутнього, для того, щоб для батьківщини як, як найбільше зробити користі. Дуже сумно. Україна втратила ще одного свого сина, героя.
Його виховував прийомний батько. І з тих пір я його знаю, наприклад, ще маленьким хлопчиком він прийшов в цю сім'ю до мого друга. Це його батько, мій друг. І от ми разом спілкувались інколи, відпочивали разом. І веселий, шустрий такий, життєрадісний, дуже позитивна дитина була. Це не просто, що там я в честь цього говорю, а просто ну, дуже позитивна, світла дитина.
Людина була завжди життєрадісна, завжди прагнув досягати якихось висот і в спорті, і в житті. Був дуже дружелюбний, багато в нього було друзів. Його всі любили і поважали. І бабусі, і товариші. Тобто це була дуже життєрадісна людина. І коли почалася війна, він самостійно прийняв рішення захищати нашу батьківщину. Я вважаю, що завдяки саме таким хлопчикам, які захищають нас, ми маємо змогу по ранкам отримати каву. Ми можемо ходити на роботу, ми можемо наших діточок водити в дитячий садочок.
Поховали Ярослава Стародуба на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.